Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами знову заняття з грамоти. Ви вже знаєте, що наша мова складається із слів. Слова бувають різні. Є слова назви предметів, що називають предмет. Є слова дії предметів, які називають дію. Є слова ознаки предметів, які називають ознаку предмета. Слова пов'язуються між собою і утворюють речення. Давайте зараз ви складете речення за картинками. А давайте, діти, складемо речення за цією картинкою. Так, котик спить. А за цією котик спить на кріслі. А тут? Діти, ви помітили, що у нас з'явились нові слова на, під, біля. Це слова помічники, які допомагають нам дізнатися, де саме знаходиться предмет. Ці слова на схемі позначаються рисочкою, тільки короткою. Ось подивіться, якщо їх порівняти, бачите, ця рисочка коротка. Отже, схему цього речення ми запишемо так. Котик спить на кріслі. А тут котик спить під кріслом. Далі спробуйте самі. А зараз завдання трішки змінено. Давайте, малята, спробуємо скласти речення. Котик грається з клубочком. Діти йдуть до каруселі. Малята, погляньте на цю схему речення. Ви помітили, що тут перше слово в реченні коротке. Це слово помічник. Давайте складемо речення за цією схемою.
На деревах ростуть фрукти. Або можна сказати, у саду ростуть фрукти. Бачите, діти, за однією картинкою і схемою можна скласти різні речення. Молодці, малята! Добре сьогодні попрацювали. До зустрічі!